Мої вітання. І починаємо з важливого оголошення. Нашим бійцям потрібні маскувальні сітки таких розмірів два на два, три на три, два на три та два на чотири, які самі мають бути сітки, бачите зараз на екрані. Також зараз бачите номер адміністратора, будь ласка, не дзвоніть, тільки пишіть у будь-який месенджер, Viber, WhatsApp, Telegram, будь-який, але пишіть, хто може допомогти сітками, хто може їх відправити нашим бійцям, ви отримаєте зворотню адресу, куди відправляти. Заздалегідь велика шана і низький уклін. Тепер, тепер приємні новини. Наш постійний донатор, один з нас, наш постійний спонсор, пан Андрій, мої вітання особисто вам, всій вашій родині і велика подяка. Маємо донат двадцять тисяч гривень та маємо генератор бензиновий для наших військових, який незабаром поїде по призначенню. Дякую дуже. А тепер давайте попрацюємо. Вже з наступного тижня Рашка може розпочати новий наступ на півдні. Радник мера Маріуполя Андрющенко. За його словами, у таборах навколо, навколо Маріуполя Донецької області та Бердянська Запорізької області розпочалися підготовчі заходи. Що вони там, ці рашисти, планують? Чи планують вони наступ на півдні? Що буде на півдні зі сторони ворога? Давайте так спитаємо. Зі сторони ворога. Ой. Так, задача перед ними стоїть така. А, вночі організувати прорив будь-якою ціною. А оскільки немає ціни ні у їх життя, ні у їх смерті, так що будуть вони ламіться туди, наче скажені. Небезпека буде на цьому напрямку, і Д Р Г буде, і прорив буде на цих напрямках. Тобто тут маємо бути надто уважними і наскільки можемо дати відсіч. Те, що планується, воно правда. Е, так, нас чекає дуже важка зима. Ми не можемо опустити руки. Байден про війну в Україні. Президент Штатів закликав партнерів забезпечувати підтримку України, доки Україна не досягне справедливого та стійкого миру.
Дуже важка зима, значить, думає Байден, щось він знає. Яка зима буде для нас на полі бою, для України? Зима на полі бою. Так, зима на полі бою. Будемо мати стабільно хірову ситуацію. Чого вона хірова? Тому що десь у нас будуть вкладатися ресурси на одному напрямку максимальні, наскільки це можливо, а на другому напрямку щось буде прям грусть і тоска. Тобто нема оцього правильного розподілення ресурсів, захисту, бойової сили, тобто десь пусто, а десь густо. Так. Україна має бити по рашці своїми далекобійними дронами. Так. Не розраховуючи на західні ракети через їхню дорожнечу. Міністр оборони Штатів Ллойд Остін так заявив. Вони можуть виробляти безпілотники у великих кількостях за малу вартість. Отже, подивившись на баланс та ефекти, що створюються на полі бою, я думаю, що це чудова можливість. Так і ми так думаємо, пане Остін. Ми такої самої думки, як і ви. Наші далекобійні дрони далеко на території ворога. Коли, куди, от коли вже світ навчиться, що рашистам і всі, хто підтримує рашистів, вірити не можна. Рій дронів можливо відправити і уразити дві такі найсмачніші цілі. Це буде згодом. Згодом воно так і буде. Але чому зараз цього не буде відбуватися? Тому що ми чекаємо. Нас попросили почекати. І ми чекаємо.
Україна домовилася із Штатами, що кожен, що тепер кожні два-три тижні надаватиметься новий пакет допомоги. Це є частиною плану перемоги Зеленського. Так, значить, чи буде дійсно кожні прям два-три тижні надаватиметься новий пакет допомоги? Не оголошуватиметься, а надаватиметься. Донат двісті гривень, дякую, молодці. Донат сто гривень, дякую, молодці. Так, чи буде два-три тижні? Ой, так, обіцяного три роки чекаю, да? Ем, спочатку буде обіцянка великої допомоги. Може, це те, що ми з вами зараз прочитали. Але потім щодо м, конкретного надання тієї допомоги, ну, тобто фактичного, то вже буде якось переноситься частинами. Якось так. дев'яносто п'ять військових повернули з полону. Серед звільнених є нацгвардійці, військові моряки, воїни Зе Ес У, прикордонники та представники інших підрозділів. двісті гривень донат, дякую, молодці. Цей обмін особливий тим, що вдалося повернути людей, які отримали судові вироки у Рашці. Вітаємо вдома. І дивимось, чи буде до кінця року обміни полоненими. Чи до кінця року ми зможемо повернути наших людей додому? Так, однозначно так, стовідсотково так. Масовий, найбільший, там і, і родини, і діти, і жінки, і чоловіки, там всі, бо карта і родини, і об'єднання. Добре. Україна має перемогти корупцію, і тільки тоді члени Альянсу запросять її до НАТО. Міністр оборони Нідерландів. М-м-м. Перспектива подолання корупції в Україні. Таке питання.
Да. Значить, дивіться. Це не те, щоб неможливе, а це для наших е, отих гандурасьйонів, які дуже зацікавлені в корупції, а також зацікавлені у продовженні війни. Це чомусь одне й те саме. Поки їх е, тримає ще наша земля, я маю на увазі не планету Земля, а наша ненька Україна, вони, е, ну, подолання корупції тут, знаєте, це те саме, що ми з вами завтра полетимо в космос всі разом. Але, але завжди треба бачити щось хороше. І хороше заключається в тому, що я, ми вже з вами це бачили, це не перший раз, в тому, що нам на допомогу з, е, у боротьбі з корупцією прийдуть як мінімум союзники, партнери, тобто люди, які знають, як це робиться, бо вони не заангажовані, вони не в системі знаходяться, а поза її межами. І як максимум прийдуть наші славні воїни. Отаке нехай збувається. Дякую.